Знайомтесь, це Вольт. Вольт такий красунчик. Його вже забирав один раз хлопець, але повернув через алергію, виявлену саме на Вольта. А весь час, поки він жив у того хлопця, він займався з кінологом, тому він дуже вихований і чемний. Але до собачок його краще не підводити, бо в нього зооагресія. До речі, хочу похвастатись, нас поставили в парку отакі станції для для прибирання за собаками. Раніше таких станцій не було, тому Вольт щасливий, бо є така можливість. По всьому лісу немає ні одних смітників. Скаже, да, ужас якийсь, ужас. Як не беруть мене, то нема куди мої подарунки діть. Да, Вольт? А ну покажись, покажись, покажись. Отакий красунчик. Такий м'якенький, такий, подивіться на його хвіст. Такий прям гулька. Тому Вольт передає всім вітання і прощається з вами. Скажи па-па-па-па!